Всім привіт! Сьогодні розповім про прицепну реактивну систему RAK-SA дванадцять. Ракета ес а дванадцять – це хорватська легка реактивна система залпового вогню ер ес зе ве калібру сто двадцять вісім міліметрів, створена компанією Мадлерт. Система RAK-SA дванадцять була розроблена на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років і є значно полегшеною версією югославської ер ес зе ве ем шістдесят три «Пламен». Вона призначена для ураження живої сили та техніки супротивника на відкритій місцевості або в укриттях на відстані від вісімсот до вісім тисяч п'ятсот метрів. Основні цілі для RAK-SA дванадцять включають піхоту, артилерію, командні пункти та транспортні комунікації, такі як дороги і залізничні шляхи. Ця система має низьку масу, що робить її мобільною та придатною для дій у різноманітних кліматичних умовах від мінус тридцяти до плюс п'ятдесяти градусів Цельсія. RAK-SA дванадцять оснащена дванадцятьма пусковими установками та може здійснювати стрільбу залпом за десять секунд або в одиночному режимі. Переведення з транспортного положення в бойове займає одну хвилину тридцять секунд, а назад – одну хвилину. ер ес зе ве транспортується шляхом буксирування і може пересуватися зі швидкістю до вісімдесяти кілометрів на годину по асфальту або двадцять п'ять кілометрів на годину по бездоріжжю. Установка має хорватське походження і активно застосовувалася під час війни за незалежність Хорватії. Завдяки своїм невеликим, як для ер ес зе ве, розмірам, невеликій вазі та відносно великій уражаючій здатності, ця ер ес зе ве підходить для ведення маневреної війни в різній місцевості і за різних метеорологічних умов. У дві тисячі двадцять третьому році невідому кількість ер ес зе ве було передано Збройним силам України. Україна отримала декілька таких систем від Хорватії, і вони активно використовуються прикордонниками для стримування атак противника на Східному фронті, особливо в Харківській області.